На кухні Тернопільського Карітасу йдуть останні приготування до старту кулінарного майстер-класу. В очікуванні заздалегідь приготовлене тісто, яке вже підросло і з якого діти мають випікати рогалики та тістечка. Аби все вдалося, кожен з учасників на занятті відповідає за свій процес.
Маю порізати його на вісім частинок і скрутити з цього маленький круасан.
Залив тісто в формочки і потім будемо їх запікати.
Кулінари розповідають, що полюбляють проводити час за приготуванням цікавих страв, а найбільше вчитися чомусь новому.
Наші працівники так само можуть з нами пожартувати, і нам дуже весело, що е, вони в нашій такій маленькій компанії, коли буває, що старші люди можуть не розуміти менших, а вони нас дуже розуміють і підтримують в цьому.
Дуже подобається майстер-клас на кухні, бо тут можна творити і робити приємне іншим людям. Мафіни. Навчився робити рогалики, дуже мені сподобалося їх робити.
Ще донедавна Юра мріяв працювати в кулінарній сфері, тому на благодійній кухні хлопець проводить час із задоволенням.
До цього я думав йти на кухара, але під час того, коли почалася війна, типу, зменшилися е, ті вакансії, і я думаю йти в ай ті.
Кулінарні майстер-класи у благодійному фонді «Карітас» відбуваються вже п'ятий рік. Їх проводять для дітей різного віку.
Ми намагаємося дати діткам можливість попробувати себе в різних професіях, які, в принципі, доступні для того, щоб їх там попробувати власними руками. Тому так наші діти, вони відвідують гончарну майстерню, вони відвідують іпотерапію, катаються на конях. І, власне, кулінарні майстер-класи – це теж в напрямку профорієнтаційного. Вони вчаться готувати, хлопці вчаться щось готувати складніше, ніж просто канапки.
Власноруч приготовленими солодощами діти планують пригощати людей із хоспісу. Для тих, хто хотів би спробувати приготувати мафіни або ж рогалики вдома, учасники майстер-класу рекомендують мати один із найосновніших інгредієнтів, без якого будь-які страви не будуть такими смачними.
Тісто і файний настрій.